Ленора лише встигла розкреслити чисті сторінки для запису своїх експериментів, тому вирішує вирушити в путь з кільцем, щоб продемонструвати бодай якісь підтвердження її здобуткам. Та з листування з Лораконом ми дізнаємося, що до того засідання клірикиня так і не доїхала, бо опинилася між двома світами. Дивний чоловік з плутаним волоссям на ім'я Тарквін приземлився їй просто на голову. Дивнішим за його вигляд була тільки його магія, дивна і чужа, з дуже незвичним плетивом. Якщо це взагалі можна було назвати плетивом. Довкола них Тарквін створив якусь дивну аномалію, яка затягнула Ленору тимчасово між двох світів. Яким чином це зупинилося і скільки часу пройшло, перш ніж вона повернулася в світ Фейруну, невідомо. В місяці Алтуріак 1481 року Ленора планувала свою подорож до Брами, яка не мала зайняти довше, ніж декілька тижнів. Вона залишила записки для Іри, в надії, що якщо він повернеться, то дочекається її в вежі. Та ще до того, як вирушити у мандри, Тарквін звалився на її вежу та затягнув з собою в аномалію. А Іре таки повернулися до вежі якраз у час її відсутності і, провівши там аж 2 місяці і так її не дочекавшись, пішли, залишивши Бернарду нову команду наостанок. Дякую за перегляд, більше секретів шукайте в закріпленому відео.